Вітаю, друзі! Мене звати Мирослава Михальченко, я лідер компанії Лівеста. Сьогоднішнє відео про вигоду від продажу компанії. В чому унікальність крутого сучасного бізнесу? Давайте дізнаємося, що отримає консультант чи людина, яка просто буде клієнтом і обирає співпрацю компанії. Це продажі, які дають миттєвий дохід, бо у нас є знижка від ціни, представленому у каталозі, і на цій знижці можна суттєво заробити. Цей напрям роботи підходить тим, хто має 2-3 години вільного часу. Більше потребує, звісно, ведення бізнесу. А для продаж це є унікальний варіант, і ми можемо працювати як організовувати свою роботу як онлайн, так і офлайн, так і за дропшипінгом. І в цьому унікальність є, що ви відправляєте товар на клієнта відразу із складу. Тож, яка вигода від продаж? Значить, це швидкий дохід, це необмеженість в часі, це робота офлайн, онлайн, дропшип. Так, у всіх консультантів є змога купувати продукт за знижкою, а це суттєва економія для сім'ї. Це крута і класна продукція. Ми працюємо із продуктом, який ми використовуємо кожного дня, тобто з повсякденного вжитку. Це косметика, це засоби гігієни, це догляд за оселею, це ті продукти, які ми купуємо постійно, але ми на них не отримуємо знижки. А в нашій компанії, якщо ви будете собі замовляти, ви завжди отримаєте знижку від 25 до 30% знижки. І цей продукт є важливий, він має сертифікацію, сертифікований, він добре продається на європейському і турецькому ринку. У каталозі є і дорога продукція, і дешевша, тобто вибір є широкий. Якщо ви зможете навколо себе зібрати базу клієнтів, це і буде та система роботи, на якій ви побудуєте швидкий свій дохід. І ми з вами можемо прорахувати, що ж ми отримаємо. Дивіться, на основі різниці ціни каталога і те, що отримуєте ви, це 25-30% скидки. Від об'єму продажу на 2000 ви отримаєте дохід 500-600 гривень, плюс 500 гривень підтримка продажі, зараз розкажу про неї, і плюс, і в сумі воно дає 1000 гривень. Що це таке Підтримка продажів. Значить, у нашій компанії різні рівні підтримки. Це є за певні виконані умови ви отримуєте або подарунок, або продукт за ще більшою знижкою, за більшими відсотками, як зараз я вам розповідаю. Або глибока знижка на якийсь конкретний продукт. І на основі того ви теж можете заробляти. Тому просто треба навчитися працювати з акціями, тоді ми зможемо отримати дохід із підтримки продажів, яке надає нам компанія. І підсумувати. І ви ж побачите, що сумарні цифри мене дуже тішать. І я хочу, щоб ви розібралися і зрозуміли це, що це все можливо. Якщо у вас виникає питання, з чого я маю розпочати, то я вам зараз про це все і розповім. Але гляньте ще, якщо ви зробите продажі на 5 тисяч гривень, це вже ваш дохід буде 1300, 1500 гривень. Плюс, якщо ви на акціях пропрацюєте гарно акції, заробите ще плюс 1250 гривень, і ось ви маєте 2550 гривень. Звісно, якщо ви маєте хоча б невеличку свою команду, то ви отримаєте ще більший дохід. Ось я вам його пропрацьовую. 2,5 тисячі гривень, 3, плюс на підтримки продажів 2750 гривень, і в сумі ви отримаєте 5250 гривень. Це за 2-3 години додаткового часу, який у вас, я думаю, знайдеться, якщо ви захочете заробити додаткові кошти, кишенькові, як ми говоримо. Можливо, у вас є вже свій досвід роботи, і ви вже працювали в якійсь компанії, то ви можете використовувати і свої методи роботи. Вони завжди стають у нагоді. А в нашій компанії є певні алгоритми, за якими ми працюємо, того я з вами ними і ділюся. І з чого ж розпочати? Найбільш ефективний метод, з яким ми працюємо, це є, і взагалі для новачка, це є продажі на сторінці Facebook. Я думаю, у всіх у вас є така сторінка, і ми її всі по-різному використовуємо. Але ми її можемо використовувати продуктивно, але для цього потрібно вміти організувати цю сторінку, її наповнити контентом. І це можна розпочати робити вже сьогодні. Завдяки готовому алгоритму будуть перші продажі. Якщо ви хочете отримати результат, то ви можете використовувати готову систему та й використовувати свої методи роботи. І завдяки готовій інструкції використовуйте цей алгоритм, і у вас обов'язково усе вийде. І нижче я додам останні завдання, які ще потрібно зробити.